Віка, доброго ранку. Ми з України, але зараз ми вже в Польщі. Віка, тобі тут подобається? Дерева і сонечко. Віка дивиться у віконце. І Віктор дивиться у віконце. І мама Наташа дивиться в віконце і лапкою маше. Опа. І я дивлюсь у віконце. Віка, ти бачила, як ми проходили кордон? А тато налякався. Тато вперше виїжджає за кордон під час Великої війни. Мене виводили з вагону, вели у відділок прикордонного контролю. Запитували у мене, куди ми їдемо з тобою, навіщо ми їдемо, де ми мешкаємо, де ми прописані. І хто така Наталія Валентинівна мені доводиться. Але потім вони побачили свідоцтво про шлюб. Да, Віка? А потім привели назад до вагончику, щоб я ніде не заблукав. Таким чином ми вже у Польщі. Віка і Вітя, кажіть до побачення.
До побачення.
Віка, кажи до побачення. Віка, маши лапкою, до побачення. <laughs> Віка. Віка, ну помаши мені до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Віка вся у віконце дивиться. А за вікном поля і стовпи. Все. Віка, до побачення. До побачення.